Вітаю в ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало, Оксана Кравчук працює за звукорежисерським пультом. З початку повномасштабної російської агресії на території України, за інформацією Де Ес Ен Ес, знешкоджено триста сорок тисяч одинадцять вибухонебезпечних предметів, в тому числі дві тисячі двісті авіабомб. Нині наша держава є однією з найбільш замінованих країн. Тож сьогодні, четвертого квітня, в Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги з протимінної діяльності, впродовж ефірного часу говоритимемо про нові загрози, що з'явились з початком війни, та про важливість дотримання правил безпечної поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або ж підозрілих предметів. Наші гості – заступник начальника Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, підполковник служби цивільного захисту Олександр Кутовий і фахівець сектору піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Вінниччини Анатолій Кузьменко. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці. Отже, Генеральна асамблея ООН восьмого грудня дві тисячі п'ятого року ухвалила резолюцію, в якій наголосила, цитую, на необхідності посилення уваги з боку держав, котрі зіштовхуються з мінною загрозою. Для України нині тема мінної небезпеки через терористичні агресивні дії сусідньої Росії нині надактуальна, правильно? Які нові загрози з'явились саме з початком повномасштабної агресії, на що ми сьогодні акцентуємо?
Я хотів би відповісти на це питання.
Будь ласка.
<clears throat> Доброго дня ще раз. Дивіться, обсяг нашої роботи за час повномасштабного вторгнення зріс, кратно зріс, кратно, кратно збільшився. Раніше, якщо ми стикалися наші підрозділи піротехнічні з розмінуванням в зоні операції Об'єднаних сил на сході нашої держави і ліквідацією наслідків боєприпасів минулих війн, то, то Друга світова війна, то зараз нам роботи побільшало. Ми зараз стикаємося з ліквідацією наслідків ракетних обстрілів, в тому числі в Вінниччині, також, ну, це ні для кого не секрет, які також виклики – це розмінування деокупованих територій нашої держави, які всіяні дуже великими кількостями боєприпасів, різних саморобних вибухових пристроїв і таке інше.
І, будь ласка.
Я хотів би ще додати, що крім цього є ризик знайдення людьми спеціально <coughs> влаштованих пасток. Наприклад, <clears throat> Агресор маскує боєприпаси під виглядом іграшок, книжок, мобільних телефонів, тобто речей, які люди можуть підібрати вільно на вулиці.
Привабити нашу увагу, так?
Тому рятувальники ще й на цьому наголошують, що це не тільки боєприпаси, які можна визначити, а ще й підозрілі предмети, незнайомі речі.
І це сьогодні надважливо, ми про це також сьогодні будемо говорити. Наші піротехніки, ваші співробітники сьогодні також беруть активну участь в розмінованні деокупованих територій. Якщо можна, ось про, про цю частину роботи, це дуже важливо сьогодні.
Так, добре. Я хотів би для початку трохи для наших слухачів сказати, що таке взагалі вибухонебезпечні предмети, і поділити їх на такі певні, ну, умовні категорії.
Будь ласка.
Першою категорією це є промислові боєприпаси, це тобто всі ці авіаційні бомби, ручні гранати, касетні елементи від реактивних систем залпового вогню, артилерійські снаряди, інженерні міни, протитанкові, протипіхотні, ось все, що використовує військова сфера. І також можуть бути саморобні вибухові пристрої. Це те, що мій колега сказав щойно. Тобто ми навіть можемо, дивіться, та сама граната, яка не призначена для того, щоб її ставити на розтяжку, а ворог різними способами через таку військову хитрість мінує як і військові об'єкти, так і об'єкти цивільної житлової інфраструктури. Тобто ми стикаємося з тим, що вже не просто заміновані якісь блокпости чи військові фортифікаційні укріплення, а житлові будинки, пральні машини і таке, і таке інше. І з оцими всіма викликами нашим підрозділам приходиться постійно стикатися на деокупованих територіях. Ми там в своїй більшості працюємо для відновлення критичної інфраструктури, це лінії електропередачі, газопроводи, водопроводи і таке інше, щоб відновити життєдіяльність цивільного населення та інфраструктура, бізнес, таке інше. Ось над цим.
Ці об'єкти, я вас переб'ю, також наш, наш, наші об'єкти, нашу критичну інфраструктуру сьогодні ворог і мінує. На, на...
Мінує і мінує в першу чергу. Це, як, як я вже говорив, повторюся, не, навіть не з військовою метою, а от просто, так би мовити, щоб
Зупинити нашу життєдіяльність і, і життя людей забрати, цивільних,
зупинити, да. Да, саме так. Так само мінується аграрний сектор, тобто посівні площі і таке, і таке інше. Тобто зараз у нас вже є, потихеньку з'являються машини механізованого розмінування в Державній службі надзвичайних ситуацій. Це для очищення саме посівних площ в великих масштабах, да.
в великих масштабах, так?
Тому що якщо ми будемо вручну це все робити, то це займе дуже і дуже багато часу. Воно і так займе багато часу, але так хоч ми трохи можемо пришвидшити цю роботу.
Робота з громадянами, з населенням важлива не лише на тих територіях, які деокуповують. Важливо всім сьогодні знати, що робити. От тема просвітництва. Що робить сьогодні Державна служба з надзвичайних ситуацій, аби люди більше про це знали?
Так, Державною службою надзвичайних ситуацій зараз акцентується увага суспільства на мінній безпеці. Зокрема, проводяться заходи з навчання як дітей, так і дорослого населення. От сьогодні у Вінниці проходить кілька заходів якраз до дня навчання громадян мінній безпеці. Зокрема, на площі біля будинку офіцерів розгорнуто мобільний пересувний пункт навчально-методичного центру та цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, де однією з локацій є якраз демонстрація нашими піротехніками вибухонебезпечних предметів, навчання людей, як поводитися із ними. Крім того, у приватній, у приватному навчальному закладі Hub School сьогодні дружина юних пожежників-рятувальників також проводила навчання своїх однолітків питанням мінної безпеки. Це дійсно треба починати це навчання потрібно із маличку, щоб діти в разі небезпеки могли знати, як правильно діяти у разі виявлення таких підозрілих чи вибухонебезпечних предметів.
Тобто Д С Н С працює, інформацію доносить. Як зустрічають громадяни, ну і, і діти також, власне, от, е, такі навчання?
Ну, ви знаєте, крім таких масових заходів, ще проводиться навчання і мережею інтернет через онлайн засоби. Також під час відпрацювань населених пунктів рятувальники від будинку до будинку проходять і розповідають селянам, зокрема, правила поводження з такими вибухонебезпечними предметами. Тому сказати, що ну, просто люди є, просто не пускають на своє подвір'я, таке теж трапляється, але більшість населення із розумінням ставиться, розуміє, чому такі заходи проводяться і наскільки важливо бути обізнаним під час воєнного стану.
Сьогодні діти і хтось ходить безпосередньо до школи, відвідує, хтось онлайн дистанційно. Наскільки, на вашу думку, все-таки сьогодні проводиться, наскільки активно ця робота сьогодні проводиться? Тому що всі мають знати, як поводитись, як відрізняти, хоча б в таких от якихось перших ознаках.
На рівні Вінниччини можна стверджувати, що ця робота проводиться е, задовільно, тобто Рятувальники присутні зараз без винятку в кожному навчальному закладі. Там створено класи безпеки, проводяться єдині уроки безпеки, де червоною лінією проходить тема мінної безпеки. Намагаємося під час якихось масових заходів, масових навчань, ну, приміром, в торгово-розважальних центрах, щовихідних ми проводимо такі заходи, і е, люди отримують відповідно наочні матеріали для того, щоб переглянути, як виглядають боєприпаси. Люди мають можливість почути самих піротехніків, які, зокрема, розміновували і деокуповані території. Тобто така робота проводиться на дуже високому рівні.
Чи вистачає у вас сьогодні, ну, війна в країні, чи вистачає у вас сьогодні співробітників, кадрового потенціалу, щоб і, і цю роботу також виконувати?
Цього року в аварійно-рятувальному загоні головного управління, це один з наших підрозділів, була створена частина піротехнічних робіт, і цим самим штат піротехніків зріс з одинадцяти осіб до п'ятдесяти п'яти. І е, наразі проводиться робота, щоб е, додати ще двадцять посад в сапери, е, в Д С, сапери Д С Н С. Тому, якщо з наших слухачів хтось бажає і має такий досвід, то прошу звертатися в головне управління, що на вулиці шістсотріччя, Д С Н С.
Вакансії відкриті, так?
Да.
Тема боєприпасів Другої світової війни. Я ем, промоніторила вашу сторіночку у Фейсбуці і, ну, регулярно, якщо не сказати щомісяця, так, можливо, і та і двічі на місяць, виявляються, знешкоджуються піротехніками старі боєприпаси. Вони старі і ржаві, але небезпеку несуть. От про той випадок, де цілий арсенал був, буквально, не пам'ятаю, сто шістдесят два, здається.
Так, так.
Трошки більше, я зараз скажу точніше.
Будь ласка, почніть.
Е, да, за, лише за минулий квартал поточного року ми вже можемо говорити про близько тридцять залучень по області. Е, це, ну, це в переважній більшості це Друга світова війна. Постійно на різних домогосподарствах, при проведенні польових робіт, що я окремо хочу звернути увагу, при будівельній якісь роботи і так далі, нахо-, знаходять боєприпаси застарілі минулих війн. Е, Особливу увагу хочу звернути на те, що вони несуть таку саму небезпеку, як і сучасні. Не потрібно думати, що якщо вони мають якийсь не такий зовнішній вигляд, вони ржаві і так далі, що їх можна безпечно там брати, щось з ними робити і, і нехтувати. І нехтувати.
Скоріше навпаки.
Скоріше навпаки, так, тому що ми не можемо з точністю якось прогнозувати чи дати оцінку тому, як вплив зовнішніх факторів подіяв на на той боєприпас, поки він був лежав в землі всі ці роки, які, які з ними там трансформації проводилися, тому е, завжди порядок дій в першу чергу повинен е, е, цей, е, звертатися увагу на це. А щодо того випадку, що ви сказали, це було так, в Оратівській громаді е, При проведенні польових робіт було знайдено і виявлено, транспортовано та знищено нашим підрозділом двісті два артилерійських снаряди.
І це чи не таємниця, хто їх знайшов, як вони там опинились?
Це не таємниця, це при проведенні польових робіт трактор наткнувся, потім уже при додатковому обстеженні наші сапери дообстежили і все, що там було, знищили. І такі випадки трапляються, ну, регулярно, це не одиничний.
Понад вісімдесят років тому війна була, Друга світова.
Слід зазначити, що якраз от той район, де розказує Анатолій, під час Другої світової війни був ареною активних бойових дій. Саме Оратівський, Погребищенський, Оратівська, Погребищенська територіальна громада, Козятин місто, там проходила лінія фронту. І тому е, ця ділянка якраз найбільше засмічена боєприпасами Другої світової війни.
Такі знахідки ще, напевно, попереду чекають.
Чекаю, да, і вони не одиничні, тому е, саме хочу звернутися до аграріїв, до підприємців, хто веде будівельні роботи, які земляні. Якщо, е, не дай Бог, знаходите таку е, ситуацію, то обов'язково треба діяти чітко алгоритму, якщо можна зараз ще е, так, але алгоритм насправді дії дуже чіткий і простий, і його всі повинні знати і розуміти.
Будь ласка, це важливо.
Якщо ви знайшли якийсь вибухонебезпечний предмет, необхідно в першу чергу припинити будь-які роботи там, за можливості позначити місце виявлення і відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань – це питання трохи якби абстрактне, да, тому е, це залежить від калібру боєприпасу, від того, де він, на якій глибині знаходиться і таке, таке інше, від їхньої кількості.
Риторично. Відійти і крапка.
Просто відійти так, чим далі, тим краще. І, що важливо, не допускати сторонніх осіб до місця виявлення. Тобто, е, і е, коли вже це ми зробили, негайно повідомити Державну службу надзвичайних ситуацій та Національну поліцію за номерами сто один та сто два та очікувати приїзду наших фахівців. Всі дії, також хочу сказати, що потрібно виконувати спокійно та не панікувати. А що заборонено категорично, то це в першу чергу торкатися вибухонебезпечного предмету, якось його зрушувати з місця, переносити, проводити будь-які маніпуляції з ним, піддавати його механічному, тепловому чи будь-якому іншому впливу, намагатися самостійно знешкодити боєприпаси, використовувати, розводити поруч багаття, палити і таке інше. Тобто ніякий вплив, ні, ні, розбирати взагалі, не, ну, говорить про те, що не чіпати взагалі, не чіпати, відійти,
Розбирати. Як, якщо людина не знає, от не схоже це на, на вибуховий пристрій, ну, на, на, на якийсь снаряд, якщо щось інше, але, можливо, воно небезпечно.
але сумніваюся.
Взяли в руки, вже взяли. Що робити?
Ну, якщо вже взяли в руки, то і І, і,
Але
Акуратно покласти так само.
<laughs> да.
воно ще не вибухнуло. От далі.
Ну, то дякувати Богу, що воно не вибухнуло, легенько його покласти і подзвонити за тими номерами, які я сказав. А для цього в нас є відповідні працівники, які знають, що це до чого, і коли по приїзду вони вияснять, чи це вибухонебезпечний предмет, чи, чи ні. Краще перестрахуватися, набрати і уточнити, і якби це огородити, да.
Обов'язково огородити місце знаходження.
Якщо е, міфи кіношні, да, з, з кінофільмів, наступив, як в кіно, поклав камінчик, відійшов, слава Богу, боєприпас, який вже вибухнув, вибухнув, небезпеки не являє, або патрони назбирав повні кишені. Це міфи, спростовуйте.
Ну, це повні міфи, такого взагалі не може бути, це видумка Голлівуду і різних інших організацій. Якщо ви сказали, як то наступив, а потім поставив якийсь камінчик, ну, я з такої практичної точки зору можу вам сказати, що якщо ми говоримо про протипіхотні міни нажимного саме, нажимної дії, то там вибух відбувається не тоді, коли ти піднімаєш, а коли нажимаєш, це натискної дії, вони, вони не розвантажувальні, а натискної, да, тому, якби, на жаль, часу вже не буде.
Тобто і камінчик ти вже не встигнеш.
Тому хотілося б звернутися також до слухачів, щоб не вірили фейкам та міфам, а зверталися до офіційних джерел, зокрема до сторінки «Абетка безпеки», яка розміщена на сайті Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області.
Ще ось пристрій, який дуже схожий, якого неможливо, можливо не побачити в траві. Ліпісток, да, чи російською.
Так, це міна Пе Еф Ем один.
Пелюстка.
Що це таке, якщо можна?
Це касетний боєприпас, протипіхотна міна нажимної дії Пе Еф Ем один або Пе Еф Ем один Ес. Вона може е, застосовуватися з самоліквідатором або без. Але ми, ну, не можемо сказати, чи вона самоліквідатор. Тобто вона може, до чого я веду, що вона може вибухнути навіть без ніякого впливу на неї. Тобто проходить час і вона самознищується. Тобто ми можемо підійти, стояти і роздивлятися, а якраз підійде термін самоліквідації, вона вибухне. Вона нажимної дії, тобто якщо людина, тварина чи щось наїде, то вона вибухає.
Вірогідність того, що це, це, цей пристрій може з'явитися на нашій території, воно маленьке, так?
Так, воно маленьке, але на нашій території, маєте на увазі на Вінниччині?
На Вінниччині, так.
Ну,
Я маю на увазі, що привезли хтось щось з фронту, вороги, можливо, також.
я розумію. Ну,
Краще не чіпати взагалі такі предмети, чи це пелюстка, чи це якийсь інший вид боєприпасу, просто їх не чіпати.
А, пелюстка. І викликати піротехніків, щоб...
Саме так.
так, якщо таке побачите, але я хотів би наголосити, що Дякуючи Богу та Збройним силам України, лінія фронту від Вінниччини зараз вже трошки далеко, а ці системи мінування, вони на обмежену відстань достають.
щоб...
Тобто на Вінниччині такий варіант малоймовірний, але все-таки ймовірний, тому, як казав мій колега, краще перестрахуватися. Якщо десь таке бачите, то, то обов'язково телефонуйте.
Правил дотримуємось і як то матеріальну частину читаємо всі, да? Вивчаємо і <laughs> вивчаємо тему досконало, і обізнаність, і освіченість в вибухових темах має бути.
Саме так. Обізнаний, значить озброєний.
Я вам дуже вдячна. Я думаю, все, що ми змогли, ми сьогодні проговорили, дотримуюсь правил мінної безпеки.
Дозвольте, я ще хотів наголосити на такому одному моменті, що Державною службою з надзвичайних ситуацій спільно з Фондом Східної Європи розробили онлайн-курс на платформі «Зрозуміло».
Будь ласка,
Це він в загальному доступі, може для кожен громадянин зайти в інтернет, написати назва курсу «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш». І пройти цей курс, це для всіх громадян, там дуже такі питання, які бувають вибухонебезпечні предмети, як ворог мінує, де шукати офіційну інформацію, як правильно говорити з дітьми про мінну безпеку і таке інше. Тому рекомендую до вивчення. Дякую.
хто шукає, той знаходить, а під ноги дивимось. Програма «З перших уст» добігає кінця. Сьогодні ми говорили про мінну небезпеку, про важливість дотримання правил безпечної поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або ж підозрілих предметів. Нагадаю, гостями Українського радіо Вінниці були заступник начальника Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області підполковник цивільного захисту Олександр Кутовий і фахівець сектору піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінниччині Анатолій Кузьменко. Програму провели Наталя Тукало і Оксана Кравчук. Працюємо, наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую вам.